Майже за один день, 23 листопада 2022 року, на Житомирщині розгорнули 326 пунктів незламності. Потреба в них виникла після систематичних масованих атак ворога на енергетичні об'єкти України. З того часу працювали три види таких точок.
Перше – це пункти незламності, які були утворені органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. Пункти незламності, які утворили при ДСНС, це мобільні пункти незламності. І пункти незламності, які утворив відповідальний бізнес.
Усього ж розгорнуто більше 500 пунктів незламності.
326 – це ті, які створені при органах місцевого самоврядування, 46 – це пункти незламності, такі мобільні пункти незламності, які утворили ДСНС. Решта – це пункти незламності, які утворив відповідальний бізнес. І я думаю, ви їх всі могли бачити, коли ми заходимо чи на нову пошту, чи там в магазини, в аптеки, є місця для підзарядок.
Доступними для людей такі пункти були цілодобово. Кожному з них завжди чергувала відповідальна особа, яка забезпечувала роботу об'єкту. Та зараз влада області прийняла рішення призупинити їхню діяльність.
Потреби як такової ми зараз зрозуміли, що власне з постачанням електроенергії, ви бачите, в Житомирі, незважаючи на всі ті удари, незважаючи на те, що у нас були підбиті там майже всі трансформатори, підстанції, все ж таки завдяки от злагодженої роботи обленерго, всіх гілок влади, ми змогли забезпечити наше населення нормальним електропостачанням. Теплопостачання забезпечене, водопостачання забезпечене, тобто наша область функціонує в абсолютно нормальному, такому стабільному режимі. Більше того, що найближчим часом у нас модернізується певним чином система електропостачання, і вона ще більше буде посилена. Тому і на державному рівні, і на обласному рівні комісії ДСНС було прийнято рішення от саме забезпечити от такий режим. І за останні часи ми бачимо, що відвідування пунктів незламності, ну просто воно мінімальне.
Відповідне рішення прийняла обласна комісія з питань ТЕБ і НС. Так званий сплячий режим переводять майже всі пункти незламності. Працюватимуть лише ті, що розгорнуті на базі органів влади.
Ті пункти незламності, які працюють безпосередньо в приміщеннях районних військових адміністраціях, в приміщеннях сільських селищних рад, в приміщеннях старостатів, вони будуть функціонувати. Тобто, ну, там люди ходять на роботу, там є можливість під'єднатися до розетки, до електропостачання, якщо, не дай Боже, щось, ну вже хтось це їде, це, розумієте, така ситуація така може бути абсолютно якась критична в частному випадку. Тому що там людина їхала, у неї телефон розрядився, будь ласка, вона знає, що вона може прийти от будь-куди, будь-який орган виконавчої влади і там підзарядитись. Тобто тут всім проблем ніяких немає.
Але й вони будуть доступні лише в період з 8 ранку до 18 години вечора. У випадку ж надзвичайних ситуацій чи повторного ураження енергетичних об'єктів розгортатимуть додаткові пункти незламності.
У нас затверджено абсолютно по кожному пункту незламності графіки чергування з відповідальними, доведені, вони кожен знає, в яке число, в яку годину хто чергує. Але пункт незламності відкривається в тому випадку, якщо, не дай Боже, настає якась надзвичайна ситуація протягом 2 годин.
Тобто відповідальний черговий, він знає, де що знаходиться. За цей час, коли вони функціонували, ми вже опробовували різні варіанти роботи пунктів незламності. Протягом 2 годин він вийде, верніше, протягом 2 годин він запустить цей пункт незламності.
За цей час обіцяють встигнути не лише запустити генератор, але й обігріти пункт та забезпечити його водою та їжею. Тож до надзвичайних ситуацій, запевняють органи влади, завжди готові. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.